Цікаво й те, що сьогодні видав новий так званий міністр оборони Росії Бєлоусов. Він на повному серйозі хоче заборонити своїм підлеглим брехати. Так і сказав. Викликав бурхливу реакцію в залі. Послухайте.
Я руководствовался принципом всегда, вот я хочу его назвать, стараюсь руководствоваться и буду руководствоваться, железобетонный принцип: ошибаться можно, врать нельзя. И вот этим я хочу закончить. Спасибо.
Андрей Иванович, спасибо, присаживайтесь. Пожалуйста.
«Спасибо, садись», каже йому Матвієнко, яка ніколи в житті не брехала, не бреше і не планує брехати, як вона сама розповідає, принаймні. Ну і можна лише пригадувати про те, як саме ця Матвієнко на виступі Путіна в, здається, Кремлі перед тими таки депутатами Совфеда, Совета Федерації Росії і так званої Госдуми, вона тихенько сказала тому, хто сидів поруч із нею, про те, що Владимир Путін зараз робить, каже неправду. Це засняли камери, ну і, звісно, сказала вона не так, а там інше слово, яке починається на літеру «П». І от, власне, після цього, та й після всієї цієї кар'єри Матвієнки виникає запитання, а скільки протримається такий міністр оборони в Росії? Хто кого переможе? Технократ Бєлоусов, як його називають в Росії, бо він же колишній цілий міністр економіки. От, то тут виникає це питання, хто кого переможе, технократ систему, корумповану, брехливу солдафонську систему, чи вона, корумпована, брехлива солдафонська система технократа Бєлоусова? Сподіваюсь, що саме вона переможе, але боюсь, що може перемогти і технократ. Це не означає, що Конашенкова звільнять, просто скоригують його роботу. Це не означає, що всіх цих Матвієнок і так далі, які брехали про російське вторгнення і про втрати, і про все вони брехали абсолютно, мені здається, в останні 10 років. Це не означає, що з ними щось зроблять, що їх притягнуть до якоїсь відповідальності. Але це може означати, на жаль, що російська армія ставатиме трохи більш ефективною. Не за місяці, не за рік, але якщо є людина, яка має досвід корпоративного управління, досвід, ну, скажімо так, в якійсь бізнесовій сфері, це не є хорошою ознакою. Але чи є це трагедією? Однозначно ні. Про що ще говорив наступник Шойгу під час цієї промови? Ця промова, я, мабуть, не уточнив, а тепер уточню, була саме Перед російськими сенаторами, перед їхньою однією з палат парламенту, які нібито мали формально затвердити цього кандидата на пост міністра оборони на, власне, посаду міністра оборони Росії. Таке от картонне голосування. Ну, ясно, що там всі всіх дуже сильно підтримують. Так от цей Бєлоусов під час своєї промови, ну, мабуть, перш за все для пропагандистів, для картинки, він заявив про необхідність підвищення ефективності виконання гособоронзаказа, аби повністю забезпечити весь бойовий склад усіма видами забезпечення. Забігаючи наперед, скажу, що в Росії це неможливо та і не потрібно. Навіщо забезпечувати всім солдата, середня тривалість якого життя середня тривалість життя якого лише кілька місяців, а дуже часто буває в найгостріші фази, як зараз, кілька тижнів, коли вони втрачають по 1700 солдатів особового складу на день, то про яке повне забезпечення може йтися? Ну, але про це говорив оцей Бєлоусов на так званому пленарному засіданні Ради Федерації. За його словами, одне з найважливіших завдань – це обеспечення вооружением російських угруповань військ у зоні так званої СВО. І оце насправді вже ближче до правди. Гнати оборонку, гнати озброєння вони хочуть і вони, скоріш за все, будуть. Ну, як кажуть, власне, російські ж незалежні експерти, наскільки це можливо, військові експерти, то так, саме для цього, та й не незалежні також, насправді, російська пропаганда це теж відкрито каже, що він буде гнати оборонку, очолюючи так зване Міністерство оборони, усвідомлюючи так звані потреби армії. Ну і за його власними словами, йдеться про постачання в війська найсучаснішої техніки, зокрема артилерійських боєприпасів, ракет, особистого захисту, спецзв'язку, безпілотників і засобів РЕБ. Кандидат на той момент ще на посаду міністра додав, що для попередження ЗСУ необхідно відпрацьовувати нові методи бойових дій. І метою нібито є комплектування Збройних сил Росії, але про мобілізацію в Росії ніякої мови не йде і не може йти. Ну, як він сам принаймні стверджує. Наскільки йому вірити, ну, я думаю, росіяни самі вирішать. Наше завдання – це пильно стежити за тим, що в них там відбувається, аби нічого не пропустити і не перебувати в стані, коли ти надягаєш рожеві окуляри і думаєш, що от-от там все буквально вже завтра навернеться. На жаль, не навернулось ні вчора, ні позавчора, і не факт, що це станеться завтра. Хоча, знову ж таки, Можна говорити про те, що коли потрапляє в таке середовище людина з іншої, істота з іншого середовища, виникає конфлікт, і можуть бути дійсно якісь серйозні конфлікти, але, скоріш за все, все-таки це цього Бєлоусова звільнять, ніж розженуть російський генштаб. Ще кілька його, власне, цитат. В условиях проведения так называемой СВО ключевой задачей, безусловно, остается достижение победы, обеспечение достижения военно-политических целей СВО, поставленных президентом. При этом, хочу специально подчеркнуть, с минимальными человеческими потерями. Ну, це, знаєте, чисто для пропаганди, тому що ані ніяких цілей спецоперації, ані того, як виглядає так звана побєда, Путін ніколи в житті цього не озвучував і не озвучить, допоки він не отримає щось, що буде в його розумінні означати побєду. В принципі, він може і зараз оголосити про те, що вони побіділи. Він може і забрати війська, оголосити про те, що вони побіділи. Мені здається, росіян уже довели до того стану, коли вони готові абсолютно на все. От без жодних питань. Чому цього не відбувається? Ну, мабуть, тому що дійсно маніяки. Наскільки є маніяком цей Бєлоусов, ну, судячи з усього, з того, як він цитує Путіна, він є повнішим маньяком. Розповідає про те, що буде платити военнослужащим довольствие очень вовремя, і про те, що есть вопросы с обеспечением их жильем и медицинскими услугами. Так вот, всем все сделают, всім все буде, гражданские учреждения будут обслуживать военнослужащих на высшем уровне. Це при тому, що в Росії не вистачає лікарів і не вистачає поліцейських, але от вони вирішили зараз все для фронту, все для побєди, так би мовити, як вони це називають. Ну, знаєте, все це відбувається на тлі таких серйозних чисток в їхньому Міністерстві оборони. І цими чистками керує російське ФСБ. Дуже часто це відбувається руками інших відомств, таких як, наприклад, Следственный комітет Росії, ну, щоб не замазатися.